Як завжди у цій порі "Агроконтроль" на п'ятому каналі, і ось про що ми вам зараз будемо розказувати. Березнева завірюха. Якими наслідками стихія обернулася для майбутнього врожаю? Податкове ярмо. Чому податкові пільги відбирають у бідних? І молочна омана. Які виробники молочної продукції обдурюють покупців. Отже, березневий снігопад поставив з ніг на голову всю Україну. Через складні погодні умови люди не могли дістатися до роботи та навіть вийти на вулицю. А от якими наслідками стихія загрожує майбутньому врожаю? Сніг у місті – це чекає заторів та аварій, проте мешканці мегаполісів вже забули, що на селі снігу навпаки лише раді. Чим більші замети на полях, тим більший врожай.
На території західних і північних областей, де були такі зниження, у нас надзвичайно товсте, товсте одіяло на полях, яке складається із снігу, тобто від 20 до 55 і навіть вище сантиметрів снігу. Тобто жодної шкоди з точки зору там замерзання, вимерзання не створювалося.
Під снігом зараз плюсова температура, тому озимі надійно захищені. Тут кожен сантиметр снігу – це плюс 2 градуси. І при 30 сантиметрах снігу 15-градусний мороз взагалі не страшний. Більше того, у квітні сніг розтане та просочить ґрунт потрібною вологою. Тому навіть якщо літо виявиться посушливим, поля будуть зволожені. А от з посівною цього року доведеться поквапитися. Весна запізнюється, а засіяти поля треба вчасно.
На превеликий жаль, ви бачите, що синоптики нам говорили, що на 8 березня буде тепло, що потім після 8 березня буде тепло. Ви чули з виступу прем'єр-міністра, синоптики вже пообіцяли в перших числах квітня. Відбувається затримка термінів проведення весняно-польових робіт. Звичайно, що треба мобілізуватись і більше в стислі терміни провести ці роботи.
Ну а на селі підготовку до весняно-польових робіт ведуть дуже активно.
Перезимувала добре, да. Ми зараз проводимо підживлення озимої пшениці. Я думаю, врожай буде хороший.
Хороший врожай цього року пророкують і експерти. Але, на їхню думку, він міг би бути більшим. Україна без проблем може стати номером один серед виробників зерна в світі. За даними дослідження Української зернової асоціації, у минулому році Україна посіла 13 місце в світі за врожайністю кукурудзи. Якби ми досягли рівня врожайності Сполучених Штатів, перше місце з експорту нам гарантоване. Крім того, третє місце України з експорту ячменю перетворило б на перше, якби врожайність цієї культури була такою ж, як у Франції.
Тож, щоб досягти таких показників Європі та Сполученим Штатам знадобилося 50 років, а Україна досягла рівня середньосвітової врожайності всього за 5.
Я думаю, що ми зараз максимально ефективно використовуємо ті можливості, які є у нас на сьогодні, технічні і економічні можливості. Тобто нарощення потенціалу – це все-таки нарощення вкладень в сільське господарство.
На думку експертів, підвищити врожайність можна, і це треба робити вже зараз.
Если наши площадя посеять качественным посевным материалом, если наши площадя удобрить на уровне европейских норм внесения, то у нас будет урожай, который позволит, в принципе, вывести Украину как действительно на передовые позиции в мире и обеспечить урожаи, которым 20 лет никому даже и не снилось.
Для цього сектору рушієм є розвиток агротехнологічний. Без фінансів, в свою чергу, він неможливий. Тобто треба добре розуміти, хто тут кого везе паровозом, скажімо так, є агротехнологія. Якщо вона є, будуть гроші, будуть повернення тих грошей.
Про те, як залучити інвестиції в сільське господарство, розкажуть 16 квітня під час четвертого інвестиційного агробізнес-форуму, який називається «Інвестиційні стратегії для іноземних інвесторів в агросекторі України. Очікування та реалії». Він традиційно організований Асоціацією «Український клуб аграрного бізнесу» та агентством «Егрі Івент». До інших подій. От замість допомоги і підтримки лише збільшення податків та зборів. Такий сюрприз чекає на селян цього року. Уряд хоче скасувати податкові пільги для сільгоспвиробників та ліквідувати пільгове оподаткування. Час бити на сполох, адже через скасування пільг втрати аграріїв складуть близько 19 мільярдів гривень, а виробництво аграрної продукції може скоротитися.
Ми трошки забули, що на тому Заході платять податки всі. І ми знову піднімаємо питання: дайте пільгу, звільніть від оподаткування, таке інше. Мають платити ПДВ. ПДВ – це не їх кошти, це наші з вами кошти, які ми сплачуємо за товар.
Проте більшість експертів іншої думки. Представники аграрних асоціацій вже готують листа до президента та голови Верховної Ради із проханням посприяти збереженню пільгового оподаткування.
Сьогодні сільське господарство є донором, я про це багато разів кажу суспільству. Тому такі категорії бізнесу треба створювати пільгові умови, без цього він не може розвиватися.
Іноземці занепокоєні запланованими податковими змінами та готові зі свого боку підтримати аграріїв.
Ми розуміємо, що Міністерство фінансів планує внести зміни до податкового законодавства в аграрній сфері. Тому ми, як організація, хотіли би розуміти, як разом з міністерством направити ці зміни у правильне русло.
У профільному міністерстві вважають, що податкові пільги вже показали свою ефективність, а тому скасувати їх сьогодні не можна. Адже сьогодні ними користуються майже 56 тисяч аграріїв, які забезпечують робочі місця 650 тисячам селян.
Якщо сільгоспвиробників поставлять на загальну сплату ПДВ, тоді, звичайно, ми зобов'язані будемо включити компенсацію ПДВ при експорті. В іншому випадку це буде повний грабеж. І що від цього виграє бюджет? На наше переконання, ми бачимо, що від цього бюджет може тільки втратити. Сільгоспвиробнику треба залишити єдиний податок і пільги по ПДВ.
За словами надійних джерел агроконтролю, у Кабінеті міністрів налаштовані на перегляд скасування податкових пільг для аграріїв. Рухаємося далі. Пийте, діти, молоко, будете здорові. Цей вислів ми пам'ятаємо з дитинства. У молоці та молочних продуктах є і вуглеводи, і вітаміни, і білки, і жири. Цей продукт ідеально збалансований для харчування людини. Втім, природа, яка подарувала його, не передбачила велику кількість виробників та переробників молока. Сьогодні на полицях магазинів є десятки різних молочних продуктів, і поряд з якісним молоком, маслом і маргарином лежать продукти-імітатори, якість та харчова цінність яких не відповідає ані ціні, ані назві. Про те, хто з виробників знімає вершки з української молочки, дізнавався Агроконтроль.
Експерти підрахували, що для виготовлення тони вершкового масла треба використати 21 тонну молока жирністю 3,6%. Інший повністю легальний варіант – замінити молочний жир рослинним. Такий продукт, по суті, буде молочно-рослинною сумішю і матиме назву спред – суміш або паста. Він має коштувати значно дешевше, але такого рецепту дотримуються далеко не всі. Щоб отримати надприбутки, недобросовісні виробники вводять споживачів в оману, продаючи суміші під виглядом вершкового масла. При цьому ціну правлять майже таку саму, як за масло натуральне, користуючись тим, що масло підробку споживач відрізнити не зможе. Несправжнім виявилося одне з найдешевших масел, а от інша підробка за ціною нічим не відрізнялася від справжнього вершкового продукту. Немолочний жир виявили у маслі «Гайсинське» та «Полтавочка». У маслі Гайсинського молокозаводу рослинного масла було найбільше – майже 60%. Експерти кажуть, що виробники вводять в оману споживачів і в інший спосіб, даючи продуктам схожі назви.
Дійсно, сьогодні нашого споживача, звичайного громадянина України, просто обманюють. Коли людина приходить в магазин і там маленьким шрифтом щось на цій упаковочці написано.
Щоб розібратися із підробками та забезпечити споживачів якісними продуктами, у профільному міністерстві вирішили піти європейським шляхом. Як зауважив міністр, продукти-імітатори не можуть реалізуватися разом ізі звичайними молочними продуктами. Тому був розроблений законопроект про внесення змін до закону України про молоко та молочні продукти та інших законодавчих актів щодо посилення заходів боротьби з фальсифікацією молочних продуктів. Він передбачає, що на упаковці буде міститися напис про вміст рослинних жирів розміром не менше ніж 80% від назви самого продукту.
Цим законом буде чітко розмежовано Що таке молоко, молочні продукти і що таке молочні продукти з добавленням рослинного жиру. Ми повинні дати споживачу право вибору.
Для потенциального потребителя это было бы очень важно. Если бы такое было у нас в супермаркетах, я думаю, что каждая бы хозяйка, каждая мама была бы рада.
Это очень важно. Я люблю выпечку и пеку очень много. И когда я покупаю продукты и совершенно не понимаю, что в них, мне очень печально.
Когда, скажем, молоко 2,5%, но, знаете, вода водой. Можно сказать, бывают разные коровы, может быть, вода разная, я не знаю. Конечно, лучше бы, чтобы было однозначно. Это молоко, вот уже это проверено, отмаркировано.
Але, як з'ясував Агроконтроль, незважаючи на те, що законопроект є пріоритетним, він ще й досі перебуває на розгляді у Верховній Раді. Хоча такі законопроекти мають бути розглянуті в першу чергу.
Сьогодні гість агроконтролю Тетяна Шальман, член президії Союзу споживачів України. Добрий вечір, пані Тетяно.
Доброго вечора.
Давайте почнемо з того, як сьогодні недобросовісні виробники молочки фальсифікують свою продукцію. Чи можна про це сьогодні говорити?
Можна, і про це вже говорить і вся громадськість, та й по великому рахунку всі ті центри стандартизації, сертифікації, які час від часу перевіряють молочну продукцію на якість. Все про це говорять вголос. Інша справа, що чи дослухаються до нас виробники, чи можуть вони виконувати ось ці вимоги наші, тут же є питання, оскільки вся проблема фальсифікації – це те, що відповідно до технічних умов, відповідно до яких найчастіше наші виробники виготовляють молочну продукцію, дозволяється вносити туди рослинні жири. А ось уже фальсифікація в тому, якщо виробник вказав на упаковці, що там 0,25% рослинних жирів, а насправді після лабораторних досліджень виявляється і всі 75, і 45, і 80, там, ну, набагато завищена кількість рослинних жирів. Оце вже є прямий фальсифікат, розумієте? Ми вже не кажемо про те, що дуже часто у молочних продуктах можна знайти інші якісь там патологічні вже інгредієнти, але найчастіше фальсифікат молочної продукції – це все ж таки завищений вміст жирів більше, ніж вказав сам виробник. І гірше того, що дуже часто є ще така продукція, на упаковці якої взагалі не написано, що там міститься рослинний жир, тільки тваринний жир. Але знову ж таки після отих невеликих навіть лабораторних досліджень виявляється, що там таки молочний жир є.
А якщо на обгорці написано, наприклад, не масло, а маселко або маслічко, чи не вводить це в оману споживача?
Ні, це не вводить в оману споживачів, оскільки вже в Україні діє стандарт, що потрібно читати не те, як називається масличко чи ще щось, а чітко там знайти повинно обов'язково бути нормальною такою шрифтом, щоб видно було, написано, чи це є молочна продукція, чи це є молочний продукт. Різниця воно в новому державному класифікаторі майже схожа, але люди повинні дивитися, якщо це молочний продукт, то це молочна продукція, це чисто натуральна продукція, якщо це молочний продукт, або там сирний продукт, якщо ми говоримо про тверді сири чи плавлені сири, або ми там кажемо про сметану, то це сметанний продукт. Тобто, якщо є додано це слово, то це означає, що в наявності в цьому продукті є рослинні жири. Треба уважно читати. Скажімо так, у декотрих супермаркетах можна десь визначити на ярликах, вже пишуть, що це є сирний продукт або там продукт молочний, розумієте? Але не завжди наші споживачі уважно до цього ставляться.
То може окремі стелажі робити?
Ось,
Молочна продукція і з вмістом жирів.
це та проблема, яку, я не знаю, ми вголос уже про неї говоримо, але, на жаль, сьогодні немає такого, щоб ми могли зайти і знали, наприклад, скажімо, направо у нас вся натуральна продукція, а наліво у нас там все те, що може бути, але це зручно, розумієте?
Але ж це зручно.
Тому що от якщо казати про молочну продукцію, якщо от споживачі, послухавши нас, вони зайдуть в магазин і ну, принаймні спробують звернути увагу, вони побачать, що ось лежать ті самі плавлені сирки поруч, ось тут сир, а ось поруч лежить сирний продукт. І ми ж які буваємо, взявши, подивившись, там, не сподобалось щось, ми кладемо, і ми навіть не замислюючи, що ми кладемо вже не там, де має бути натуральний сир, а там, де є сирний продукт. Людина, яка прийшла, взяла те, що побачила за назвою. Розумієте? Це є проблема.
А кому не вигідно маркувати так свою продукцію зараз?
Ну, тим виробникам, які, ну, по-перше, давайте почнемо з того, чому додають рослинні жири? Тому що це здешевлює собі, ну, зменшує собівартість продукції. І якщо виробник буде чесно заявляти про те, що тут є рослинні жири, то однозначно, що ця продукція повинна коштувати набагато дешевше, ніж та, що натуральна. Якщо ми не свідомо вибираємо, виробник несвідомо вказує у маркуванні, що це є ненатуральна продукція, зрозуміло, що він грається от близькою ціною до натурального продукту.
У нас одна хвилина, можливо, наведете приклад Європи, як там вирішують цю проблему.
Ну, в Європі є справді досвід, що це є окремі полиці, є навіть цілі магазини натуральних продуктів, і є полиці, де є абсолютно такі, скажімо так, з іншими інгредієнтами. Це є, знаєте, зроблений свідомий вибір споживачам. Вони йдуть в магазин і знають, що вони купують. І потім ще нам далеко дуже до Європи, в тому, що там працюють стандарти, там діють протоколи випробувань, декларації відповідності. В Україні, додаючи до цього переліку, тільки скажу одне. Сьогодні стоїть ще гостра проблема, тому що в Україні не прийнято жодного технічного регламенту по продуктах харчування. В цьому ми відстаємо навіть від Росії і навіть від Білорусі.
Є над чим працювати. Дякую вам. Тетяна Шальман, член президії Союзу споживачів України, була гостем сьогодні в «Агроконтролі». Ветеринарна міліція викрила нелегальний цех, в якому обробляли для продажу рибу. Підприємство знаходилося у колишньому універмазі Іванківського району Київської області. Підпільного підприємця спіймали на гарячому, коли той готував чергову партію продукції. Правоохоронці вилучили у нього понад 7 тонн посоленої риби на загальну суму майже 60 тисяч гривень.
Тепер горе-господарник повинен буде сплатити з власної кишені утилізацію продукції та сплатити чималий штраф. Під питанням і майбутнє виробничого устаткування.
Рибопродукція, яка надходила на підприємство, не мала ніяких відповідних ветеринарних документів, щоб засвідчували якість та безпеку. Тобто не проводились ні лабораторні дослідження, не видавалися експертні висновки. Підприємці самі собі організували, самі собі щось робили, щось коптили, щось солили.
У травні консультаційний центр, який працює при Міністерстві агрополітики і продовольства, відсвяткує свою першу річницю роботи. Спочатку завдання установи було інформувати сільських голів про державні програми підтримки, проте вже за місяць до установи почали звертатися і селяни. Нині кількість дзвінків перевалила за 20 тисяч, а більше про результати роботи дізнавався «Агроконтроль».
Вийшовши на пенсію, пані Галина вирішила зайнятися сільським господарством. Спочатку заходилася вирощувати овочі.
Первый год, конечно, я пыталась посадить картошку, когда у меня ничего не выросло. Я насадила фруктовых деревьев. Сортовое дерево стоит от 40 до 50 гривен. Вот. И учитывая, что сразу такую сумму не выложишь, я услышала за консультационный центр, позвонила туда, и мне, в общем-то, сказали, чтобы я собрала соответствующие документы и прислала по данному адресу.
Дають поради не тільки садівникам, а й усім господарникам ось уже близько року фахівці консультаційного центру. Адже в їхньому арсеналі стоси документів та постанов. Вони ж і перші отримують свіжу інформацію. Новинами Мінагропроду цікавляться не тільки селяни, а й чиновники районних управлінь.
Декілька разів до нас дзвонили з подякою про те, що ми надали інформацію, оперативну інформацію про старт прийняття документів на отримання дотації, хоча їх сільська рада ще не володіла такими даними, людина встигла подати і отримати дотацію.
Проте левова частка звернень – 80% селяни, здебільшого дрібних виробників, цікавлять програми підтримки, земельні відносини, закупівельна вартість молока та інші питання. Щотижня установа приймає до тисячі звернень. Загалом з травня минулого року служба вже опрацювала більше 30 тисяч дзвінків.
Консультаційний центр дійсно дієвий інструмент, який дає можливість нам робити правильні заміри тієї ситуації, яка відбувається на місцях. Фактично, це дає нам змогу коригувати актуальність і пріоритетність питань, які цікавлять селян саме на місцях. Таким чином, все це закладається у формування, скажімо, певних напрямів державної політики.
До обговорення може долучитися і кожен з телеглядачів. Для цього необхідно лише набрати номер 0800 502 410. Дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні.
Далі традиційно вирушаємо на медіаполе.
Про зарубіжний досвід та вітчизняні реалії ринку живої худоби пише журнал «Пропозиція». За яких умов можливе функціонування таких ринків, яка економічна вигода і що дозволить перенести іноземний досвід на українські терени? Чи є підстави для приватних оптових ринків, чи краще все ж таки модель державно-приватного партнерства? Відповіді шукайте на сторінках «Пропозиції». Головний портал новин агробізнесу AgroNews.ua повідомляє про тимчасову заборону постачання м'яса з Бразилії до України. Напередодні у бразильській свинині неодноразово виявляли невідповідність за мікробіологічними показниками. Компанії, які імпортували цю продукцію, були поінформовані належним чином. А вантажі, що надійшли до початку дії розпорядження, проходять обов'язковий ветеринарний контроль і залишаються на митно-ліцензійних складах. За даними рекрутингових інтернет-порталів, на сьогоднішньому ринку праці найбільшим попитом користуються фахівці агрономічного та зооінженерного напрямів підготовки. Про це пише газета «Рідне село Україна». Видання зазначає, що через 5-10 років найбільш затребуваними в аграрному секторі будуть інженери-конструктори, менеджери з якості та екології, біотехнологи, фахівці з генної інженерії. Тобто абітурієнтам є сенс звернути увагу на ці професії.
Це все. Дивіться нас також на головному порталі новин аграрного бізнесу AgroNews.ua. Зустрінемося наступного вівторка на п'ятому каналі. На все добре.